Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми з Рудим розповідаємо, що ворог не припиняє спроб атакувати Одеську область з повітря дронами камікадзе, окупанти намагаються відремонтувати Кримський міст, Організація Об'єднаних Націй засудила російську анексію окупованих територій, а на авіабазі «Рамштайн» домовилися про посилення протиповітряної оборони України. Про це та багато іншого у нашому з Рудим огляді подій за тринадцяте жовтня, двісті тридцять другий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас буде далі дуже цікаво. Як завжди, починаю з Одеської області. Минулої ночі росіяни намагалися провести чергову повітряну атаку дронами «Камікадзе», та в небі над Одеською областю збили чотири таких балалайки під час нічної повітряної тривоги, а ще дві такі балалайки над Миколаївською областю були знищені. До речі, розвідка та ряд приватних компаній з Ізраїлю вже передають Україні інформацію про те, як знищувати оці іранські дрони, яких Росія, за словами президента України Зеленського, закупила відразу дві тисячі чотириста штук або навіть більше в Ірані. Також вчора вранці дуже якісно відпрацювали зенітники на Південному фронті, коли вранці дванадцятого жовтня збили протягом вісімнадцяти хвилин відразу чотири російські ударні вертольоти та ще два пошкодили. Однак повітряні тривоги, особливо в приморських, прикордонних та прифронтових областях, в тому числі і в Одеській, можуть бути більш тривалими, тому що е, російські іран... дрони іранського виробництва мають невелику швидкість, всього сто двадцять — сто шістдесят кілометрів на годину. І тому, поки вони летять отак повільно та деренчать, лунає повітряна тривога, і вона буде тривати досить довго. Саме тема посилення протиповітряної оборони стала головним моментом зустрічі міністрів оборони на авіабазі «Рамштайн», це фактично штаб-квартира блоку НАТО. Великобританія там погодила надання ракет до зенітно-ракетних комплексів «nasams». Є динаміка і по іншим типам озброєння. Це ще певна кількість артилерії від Великобританії та Канади, кілька е, самохідних артилерійських установок «Панцергаубіци дві тисячі» та реактивних систем залпового вогню «Марс-два» від Німеччини, і три аналогічних установки або аналоги «Марс-два», або модернізовані американські М двісті сімдесят під назвою Ел Ер У від Франції. Про інші типи озброєння я поки що не буду казати, щоб це було сюрпризом для росіян. На фронтах знову без особливих змін, хоча Генштаб Зе Ес У повідомив вчора про визволення та закріплення України у ще п'яти населених пунктах у Херсонській області. Також Генштаб коригує дані про російські втрати на основі більш точної інформації.
На морі оперативне з'єднання російського флоту патрулює у складі дванадцяти бойових одиниць біля берегів окупованого Криму за межами дальності українських протикорабельних ракет «Нептун» і «Гарпун». З цієї кількості є два надводні ракетні кораблі з загальним залпом до шістнадцяти крилатих ракет «Калібр» та три великі десантні кораблі. Дуже цікаво побачити, як російські окупанти намагаються відремонтувати Кримський, він же Керченський міст. Вже є свіжі космічні знімки та фото і відео з самого мосту. Тут працює плавучий кран та важка будівельна техніка. Вони поки що розбирають ті конструкції мосту, що обвалилися. Ми можемо побачити, що на автомобільній частині мосту пошкоджені або обвалилися зовсім навіть не два, а три прольоти, плюс ще один прольот між ними явно непридатний до використання. А на знімках, зроблених безпосередньо на мосту, можна побачити, як уціліла автомобільна частина прольотів поруч з обваленими також деформовані, вони погнуті та криві. Що це значить? Що вони скоро теж рухнуть. Тому вантажні автомобілі та автобуси перевозять на паромах, не пускаючи їх на міст. По тій частині мосту, що залишилася, пропускають лише легкові машини. На залізничній частині мосту діє лише одна колія з двох, на другій зараз стоять ремонтні дрезини, відразу чотири штуки. Ось відео, де показано, як окупанти за допомогою кранів прибирають з мосту обгорілі залізничні цистерни. А ось тут ми бачимо, як від пожежі та вибуху зовсім деформувалися залізничні колії. Так, самі колії можна потім відновити досить оперативно та швидко, але наскільки пошкоджена залізнична частина мосту, самі прольоти, ми поки що не знаємо та зможемо згодом зробити висновки на основі аналізу руху потягів у деякому майбутньому. Тепер щодо політики. Вчора Генеральна асамблея ООН засудила у своїй резолюції анексію Росією окупованих територій України. сто сорок три держави проголосували за засудження дій Росії. Цікаво, що проти засудження російської агресії та анексії відкрито виступили, крім самої Росії, лише чотири держави. Це окуповані фактично Росією Білорусь та Сирія, а також Північна Корея та Нікарагуа. Але серед тих, хто офіційно утримався і цим також показав свою позицію, також є Китай і Індія. Це важливо, вони проводять свою політику. Цікаво, що колись ще дві тисячі чотирнадцятого року російську окупацію та анексію Криму у ООН підтримали одинадцять держав, зараз їх залишилося всього чотири. Диктатор Росії Путін робить все, щоб від Росії відвернулося якомога більше союзників, тепер вже колишніх. Ситуація дійшла до того, що у залі Генеральної асамблеї ООН представник України Кислиця вимушений брати бінокль і роздивлятися через бінокль, скільки там залишилося союзників Росії.
У НАТО відповіли на ядерні погрози Росії. Так, один з топ-чиновників блоку заявив інформаційному агентству Reuters, що ядерний удар Росії, якщо вона на нього, звичайно ж, зважиться, не залишиться без відповіді. За його словами, будь-яке застосування ядерної зброї Росією матиме для неї безпрецедентні наслідки та, цитата, найбільш ймовірно викличе фізичну відповідь багатьох союзників і потенційно самого блоку НАТО. Кінець цитати. Представник Північно-Атлантичного альянсу додав, що Росія своїми ядерними погрозами намагається насамперед попередити прямий вступ НАТО та інших держав у війну на боці України. Це перша подібна офіційна заява НАТО, де підтверджується можливість збройного втручання Заходу у разі використання Росією ядерної зброї чи подальшої ескалації своїх воєнних дій. Раніше американський генерал Бен Ходжес, це колишній командувач силами НАТО у Європі, який зараз у неофіційному статусі може казати те, що політики поки що не можуть сказати офіційно, зазначав, що у разі ескалації війни на Росію чекає сюрприз. Цитата. У президента США є великий список варіантів, застосування яких буде руйнівним для російських збройних сил. І було б нерозумно показувати список цих опцій, бо тоді ви втрачаєте гнучкість. Натомість росіяни просто повинні розуміти, що для них буде сюрпризом те, що збирається зробити США у такому випадку. Кінець цитати, сказав Бен Ходжес. Таким чином, Росію попередили, що у випадку застосування ядерної зброї проти України до Росії прийде великий пушний північний звір, а сама Росія та її диктатор Путін підуть вже відомим курсом російського воєнного корабля прямо у пекло. А без ядерної зброї Росія і так вже програла, просто буде йти до свого неминучого пекла не так повільно і без ядерної катастрофи. На цьому прощаємося. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Всі реквізити є в описі відео. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби З С У. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!